Огляд котла KRAFT серії L потужністю 25 кВт. Ці котли випускаються в потужностях від 15 до 100 кВт, тобто здатні опалювати площу від 100 квадратних метрів до 1000 квадратних метрів. Особливість цих котлів в тому, що вони мають товщину сталі 6 мм і мають теплообмінник, який складається з 4 полок. Зараз ми їх подивимось. Тут перша, друга, третя і четверта полка. Ось вона тут і донизу до топки йде. Особливість котлів KRAFT в тому, що ми робимо полки максимально використовуючи гнуття металу, не сварювальні шви, а гнуття. Тобто ми бачимо, що полки вони цільний метал, який гнеться. При тому, що якість металу, якщо якість металу гарна, то це набагато надійніше. Метал ми використовуємо або європейського виробництва, або турецького. Кожна партія проходить лабораторні випробування, яке підтверджує марку сталі. Цей котел характеризується великою топкою. Глибина топки в цьому котлі 46 см. А завантажувальна дверка має розмір 22,5 на 34 см. Тобто цього цілком достатньо для того, щоб завантажувати дрова великого розміру. Нижня дверка, вона відкриває доступ, по-перше, до колосників. Колосники водонаповнені, це труба, яка не має швів, має товщину 4 мм. І знизу це зольний відсік для видалення золи. Також цей котел може бути з часом переобладнаний під пелетний котел. Пелетний пальник вставляється ось сюди. Тут видно лючок, який тримається на перемичках, і навіть видно отвори під болти кріплення пальника. Тобто це видавлюється дуже просто, ставиться пальник, знімається ось цей вермікулітовий лист і знімається ось ця дверка. Тому вона такої висоти великої, щоб туди став пальник. І тоді ми маємо пелетний котел, який сюди направляє пальника. Котли виробляються з сталі товщиною 6 мм, як я казав. Патрубок подачі він направлений вгору.
Має діаметр 2 дюйма. Це патрубок під зривний клапан, який йде в комплекті. Це патрубок під механічний регулятор тяги, який під'єднується до нижньої дверки. Це той регулятор, що з цепочкою. Ми використовуємо польські регулятори Regulus RT4. Котел може працювати як з механічним регулятором, так і з автоматикою. Автоматика під'єднується зверху, вентилятор під'єднується до цього фланця, контролер або на стіну, або зверху на котлі. Інструмент для чищення також йде в комплекті: совок, скрібок і кронштейн для його фіксації. Димоход котла назад виведений. Він має шибер вбудований і лючки для чистки борова. Особливість наших котлів ще в тому, що метал ріжеться на лазері. Відповідно, це можна побачити ось по таких от елементах. Це можна цього досягнути виключно лазерною різкою. Плазморіз так не робить. Так само шви, можна оцінити якість зварних швів. Це дуже важливо для котлів, для взагалі всього, що працює під тиском. Ось цей шов, він дуже, дуже гарний, дуже видно, як він зроблений. Ззаду так само патрубок обратки, так само, як і подачі, має 2 дюйма. І збоку патрубок для зливу води. Це коли треба буде зняти котел, демонтувати, щоб не зливати зі всієї системи, зливається суто з котла. Все.